Шихідваджа сказав Чудалі: «О кохання любої дружини, солодше за нектар! Яких незручностей і болю ти зазнала заради мене? Метод, яким ти витягла мене з цього жахливого океану нерозуміння, неможливо ні з чим порівняти. Я чув легенди про виняткових жінок і зразкових дружин, але все це ніщо в порівнянні з тобою. Ти перевершила їх у всьому. Ти боролася за моє просвітлення. Як мені віддячити тобі? Любляча дружина може досягти більшого, ніж святі тексти, вчителі і мантри, завдяки своїй любові до чоловіка. Дружина для чоловіка все – друг, брат, доброзичливець, слуга, учитель, партнер, багатство, щастя, святе писання, раб. Такій дружині треба постійно молитися. Люба Чудала, ти найкраща з усіх жінок у цьому світі. Іди сюди і знову обійми мене. Васіштха сказав. Сказавши це, Шихідваджа знову, люблячи, обняв Чудалу. Чудала сказала: коли я побачила, що ти поглинений виконанням непотрібних ритуалів, моє серце заболіло. Я полегшила цей біль, прийшовши сюди і намагаючись пробудити тебе. Це воістину було для мого власного задоволення і насолоди. Тож я не заслужила похвали. Шихідваджа відповів: нехай тоді завжди всі дружини виконують свої егоїстичні бажання і пробуджують дух своїх мужів, як це зробила ти. Чудала сказала: я не бачу у тебе тих дрібних бажань, думок і почуттів, які мучили тебе кілька років тому. Молю, розкажи мені, чим ти є зараз і в якому ти стані, і що бачиш? Шихідваджа відповів: Люба, я в тому стані, до якого ти мене пробудила. У мене немає уподобань. Я подібний до безмежного неподільного простору. Я є спокоєм і перебуваю в стані, якого важко досягти навіть богам Шиві і Вішну. Я вільний від сумнівів і нерозуміння, не відчуваю ні страждань, ні захвату. Я не можу сказати, це є або те є. Я вільний від обмежень і насолоджуюся станом внутрішнього блаженства. Я є тим, чим я є. Це важко висловити словами. Ти мій учитель. Люба, я вітаю і поклоняюся тобі. Завдяки тобі, кохана, я перетнув океан сансари. Більше я не провалюсь у нерозуміння. Чудала запитала: у такому випадку, що ти хочеш робити зараз? Шихідваджа відповів: Я не знаю заборон чи дозволів. Що б ти не робила, я вважаю це правильним. Роби те, що вважаєш за потрібне, а я піду за тобою. Чудала сказала: Боже, ми обоє тепер просвітлені. Для нас бажання і його протилежність одне й те ж. Нам не потрібні дихальні вправи та інші практики. Ми є тим, чим були на початку, всередині і в кінці, і відкидаємо все інше. Ми були королем і королевою на початку, посередині і в кінці. Те, що треба залишити, це помилка. Тому давай повернемося в королівство і дамо йому мудрого правителя. Шихідваджа запитав, чому б тоді не прийняти запрошення до раю Індри? Чудала відповіла: О, королю, я не бажаю ні задоволень, ні багатства королівства. Я залишаюся в тому стані, який мені було дано природним шляхом. Коли думці – це задоволення, протистоїть думкам – це незадоволення, вони обидві зникають. Я залишаюся в спокої, який перебуває поза тим і іншим. Двоє просвітлених провели ніч у шлюбних насолодах. Васіштха продовжив. На світанку вони піднялися і виконали ранкове омивання. Чудала силою думки матеріалізувала золоту посудину зі святими водами семи океанів. Цими водами вона омила короля і звела його в імператори. У свою чергу король знову звів на престол свою дружину Чудалу. Він запропонував, щоб вона створила силою думки армію, і вона її створила. Слідуючи за королівською парою на прекрасному слоні, армія марширувала у напрямку королівства. Дорогою Шихідваджа показував Чудалі різні місця, де він був аскетом. Незабаром вони досягли передмістя своєї столиці, де їх вітали жителі. За допомогою Чудали Шихідваджа правив країною протягом 10 тисяч років, після чого досяг нірвани, з якої немає переродження. Насолодившись задоволеннями світу, будучи найкращим із королів, після довгого життя він досяг вищого стану, тому що до тих пір у ньому ще залишалося трохи сатви. Так само, о Рамо, займайся без печалі спонтанними і природними процесами. Піднімись, насолоджуйся принадами цього світу і остаточного звільнення. Я розповів тобі, о Рамо, історію про Шихідваджу. Йдучи цим шляхом, ти ніколи не будеш сумувати. Прав так, як правив Шихідваджа. Ти насолодишся задоволеннями цього світу і досягнеш остаточного звільнення. Саме так зробив Кача, син Бріхаспаті. Рама запитав: О, святий, молю тебе, розкажи мені, будь ласка, як Кача, син Бріхаспаті, досяг просвітлення.
Глава 6.12. Розповідь про Качу. Васіштха сказав, як і Шихідваджа, Кача також досяг просвітлення. Колись, ще в юні роки, він намагався досягти звільнення з цього світу. Прийшов до свого батька Бріхаспаті і запитав: «Ти знаєш все. Скажи мені, як можна звільнитися з цієї клітки, відомої як колесо життя або сансара?» Бріхаспаті сказав: звільнення з цієї клітки життя можливо тільки завдяки повному самозреченню, мій сину. Васіштха продовжив. Почувши це, Кача пішов жити до лісу, відмовившись від усіх зручностей життя. Це ніяк не вплинуло на Бріхаспаті. Мудрі залишаються поза впливом зустрічей і розставань. Через 8 років самоти й аскетичного життя Кача знову зустрівся з батьком і запитав: «Батьку, 8 років я жив життям аскета, відмовившись від усього. Чому ж я все ще не досяг стану найвищого блаженства?» Бріхаспаті просто повторив свої колишні слова, відмовся від усього і пішов. Кача викинув навіть шматок кори, яким він прикривав своє тіло, і прожив у лісі ще 3 роки. Потім він знову прийшов до батька і, вітаючи його, сказав: «Тату, я відмовився навіть від своєї палиці, від одягу і від усього іншого, але до сих пір не пізнав самого себе». Бріхаспаті відповів: «Під усім мається на увазі тільки розум, тому що розум і є всім. Відмова від розуму значить відмова від усього». Сказавши це, Бріхаспаті зник із очей. Кача зазирнув усередину себе в спробі знайти розум і відмовитися від нього. Але як би старанно він його не шукав, ніяк не міг знайти те, що міг би назвати розумом. Не виявивши розуму, він почав міркувати. Фізичні субстанції, такі як тіло, не можуть вважатися розумом. Чому ж тоді я даремно караю це невинне тіло? Я повинен повернутися до мого батька і запитати у нього, де ж знаходиться цей жахливий ворог, відомий як розум. Дізнавшись це, я від нього відмовлюся. Вирішивши так, Кача знайшов свого батька і сказав: «Скажи мені, що таке розум, і я від нього відмовлюся». Бріхаспаті відповів: «Ті, хто знають розум, кажуть, що це твоє я, почуття власної важливості в тобі, це і є твій розум». Кача вигукнув: «Але це важко, якщо не є неможливим». Бріхаспаті відповів: «З іншого боку, це простіше, ніж розчавити квітку в долоні або закрити очі».
Те, що видиме через невігластво, зникає на світанку знання. Насправді немає ніякого его, почуття власної важливості. Воно існує, здається, тільки через невігластво і помилки. Де це почуття его? Як воно виникло? Що це таке? У всіх істот завжди є тільки єдина чиста свідомість. Тому почуття его власної важливості – це тільки слово. Відмовся від нього, мій сину, відмовся від власного психологічного самообмеження. У тебе немає ніяких кордонів і обумовленості часом, простором чи чимось іще. Васіштха продовжив. Отримавши цю вищу мудрість, Кача став просвітленим. Він був вільний від почуття власної важливості і від бажання володіти будь-чим. Живий, як він, о Рамо. Почуття его нереальне, не вір йому і не відмовляйся від нього. Як можна відмовитися або, навпаки, схопити те, що нереальне? Якщо почуття его саме по собі не існує, чи існує народження і смерть? Ти є це найтонша і найчистіша свідомість, неподільна, вільна від ідей, але яка наповнює всіх істот. Тільки в стані невігластва і нерозуміння світ видно як ілюзію. В стані усвідомлення все бачиться як вища свідомість. Залиш концепції єдності, поділу та будь просвітленим. Не будь як той нетямущий чоловік і не страждай, як він. Рама сказав: твої слова, як нектар, наповнюють мене блаженством. Я перебуваю в трансцендентному стані, але ще не наситився. Хоча я і задоволений, але знову буду тебе запитувати, бо хто ж може насититися нектаром? Хто цей нетямущий чоловік, про якого ти згадав? Глава 6.13. Розповідь про нетямущого чоловіка. Васіштха сказав: послухай цю смішну історію про нетямущого чоловіка Ораму. Жив одного разу чоловік, який був зроблений із невігластва. Він народився і виріс у пустелі. В якийсь момент у нього виникла ідея: я народився з простору, я є простором, і цей простір мій, і я повинен захищати простір. Вирішивши так, він побудував великий будинок, щоб захистити простір. Бачачи, що простір у його будинку в безпеці, він був щасливий. Але через деякий час будинок розвалився. Чоловік голосно ридав: «О, мій простір, куди ти подівся? Який жаль, який жаль, все пропало».
Потім він викопав глибоку яму і відчув, що простір у ній добре захищений. На жаль, це було одного разу втрачено. Потім він зробив великий горщик, викопав ще одну яму і посадив алею з 4 дерев. Усе це було недовговічним, не приносячи щастя нетямущому чоловіку. Ось що означає ця притча у Раму. Людина зроблена з невігластва. Це почуття власної важливості, почуття его. Воно виникає так само, як рух вітру. Його справжня сутність – свідомість. Не знаючи цього, почуття его дивиться на простір навколо себе, як на себе і на своє. Тому воно помилково ідентифікує себе з тілом і з усім, що бажає захистити. Тіло і все інше існує лише деякий час, після чого руйнується і зникає. Через цю оману почуття его час від часу ридає, думаючи, що воно втрачено і померло. Але коли горщик розбився, простір усередині нього залишається неушкодженим. Так само, коли тіло втрачено, сутність усього залишається неушкодженою. Ця сутність є чистою свідомістю, яка тонша за простір у Раму. Вона є непорушною, ніколи не народжувалася і ніколи не вмирає. Тільки ця безмежна свідомість сяє, як ілюзія цього світу. Знаючи це, будь завжди щасливий. Васіштха продовжив. Розум породжується вищим брахманом разом із здатністю думати і уявляти. Цей розум залишається в брахмані, як запах у квітці, як хвилі в океані і як промені світла в сонці. Брахман ледь помітний і невидимий, немов би забувається. Так виникає хибне поняття про реальне існування цього уявного світу. Якщо хтось думає, що промені світла є чимось окремим від сонця, то для нього промені і сонце є різними реальностями. Якщо хтось думає, що золотий браслет є браслетом, для нього воістину він і буде браслетом, а не золотом. У того, хто усвідомив, що промені світла невіддільні від сонця, свідомість не спотворена. Якщо ти усвідомлюєш, що хвилі невідмінні від океану, а браслет від золота, твоя свідомість не спотворена.
Воістину великий той, чию свідомість не спотворено. Його розуміння не зменшується, він досяг того єдиного, що гідне досягнення. Його серце не блукає серед об'єктів. Тому, о Рамо, облиш сприйняття об'єктів і множинності, утвердись в усвідомленні. Те, що свідомість споглядає, миттєво матеріалізується завдяки властивій їй силі. Потім матеріалізована думка сяє, як незалежна. Таким чином, те, що споглядає розум, має здатність думати, матеріалізується. У цьому криється причина різноманіття. Тому цей уявний світ не є ні реальним, ні нереальним. Як свідомі істоти створюють і відчувають різноманітні об'єкти в своєму сновидінні, так і цей світ насправді є сном Брахмана. Коли це усвідомлюється як Брахман, уявний світ розчиняється, тому що з абсолютної точки зору його не існує. Брахман залишається Брахманом і не створює нічого, чого б уже не існувало. О Рамо, що б ти не робив, знай, що це не що інше, як чиста свідомість. Тільки Брахман проявляється тут, як все це, тому що нічого більше не існує. Немає місця для того і цього. Тому облиш навіть концепцію звільнення і несвободи. Залишайся в чистому стані без почуття его і займайся природними для тебе справами.